Пропаганда визвольної революції на тлі війни. Слідкуючи за постійним напруженням між Ес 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 Ер і Заходом, яке в той час загрожувало перспективою Третьої світової війни, автор цієї статті ще раз повертається до теми, що її він з'ясував у статті «Третя світова війна і визвольна боротьба». На його думку, процес зростання можливостей вибуху війни треба використовувати для того, щоб нейтралізувати вплив підсоветської дійсності на населення поневолених країн, заохочувати народи до супротиву і розбивати міф нібито всесильності большевицького режиму. Стаття не має підпису, надрукована в журналі «Сурма», Мюнхен, двадцять дев'ятого за березень тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Постійне загострювання конфлікту між Ес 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 Ер і західними державами та реальна можливість виникнення нової світової війни мають важливе значення для розвитку революційного процесу в підбольшевицьких країнах. При наочному назріванні війни і посиленій підготовці до неї, а ще більше під час війни, непомірне зростає большевицький гніт, терор, нужда й інші того роду явища, які викликають зростання протибольшевицьких наставлень народних мас. Справа війни займає центральне місце в політичному думанні підсоветської людини, в'їдається в її щоденне життя вже в далекій підготовчій стадії. Це не настрої, що минають, не психоза, а відчута з усієї большевицької дії реальність, до того ще й виразно віддзеркалена у світовій політичній ситуації. Широкі маси поневолених большевизмом народів очікують війни, незважаючи на всі страхіття, жертви, терпіння й спустошення, що їх вона несе. Вона й так висить постійно над народами, як невідхильне прийдешнє, внаслідок непогамованого гону російського імперіалізму до дальших підбоїв, до опанування всього світу. З війною підбольшевицькі народи зв'язують надії на упадок большевизму, на визволення. Це корисне для розвитку визвольної революції остільки, оскільки воно підтримує непримиренність з большевизмом, з поневоленням, живить переконання про його неминуче і недалеке падіння. Такі надії підкріплюють внутрішній бунт людини проти дійсності, проти режиму, не дають запанувати переконанню, що існуючий стан незрушимий, протидіють зневірі, резигнації і наставленню на постійне пасивне скорення перед большевизмом.
Большевики це дуже добре розуміють і бояться таких наслідків наставлення мас на війну. З цього випливає безглузда суперечність у большевицькій внутрішній політиці і пропаганді. Останнім часом, з одного боку, величезні озброєння і маніфестація своєї мілітарної могутності, страшний крик про вигадане розпалювання війни західними державами, про готування великої, страшної воєнної машини на Заході, наставленої на агресію проти народних демократів, а з другого боку, введення терористичних законів проти ширення воєнних настроїв в усіх комуністичних країнах. Ясно, що нова хвиля масового терору під покришкою миролюбності є спрямована не проти підготови до війни, матеріальної і психологічної, що її веде сам большевицький режим, а проти тих антибольшевицьких настроїв і сподівань широких мас, які в'яжуться з очікуванням війни. Сподівання недалекої війни С С С Р з західними державами – це реальний, спонтанно діючий чинник, спроможний успішно нейтралізувати всепригнітаючу сугестію цілої підбольшевицької дійсності про незрушимість большевицького режиму і системи, про непереможність Російської імперії. Пропаганда визвольної революції мусить належно оцінювати якість і силу цього фактора, щоб його мобілізувати і пляново направляти в річище активної боротьби. Не можна недооцінювати наслідків систематичного большевицького терору і пропаганди в створюванні серед широких народних мас переконання, що большевизму й російського імперіалізму ніхто й ніщо не знищить, що шкода кожної спроби й марних жертв, що залишається одне – примиритись з лихом, пасивно пристосуватись, щоб якось жити. Ця, поєна большевизмом, сугестія і створене нею загальне наставлення – це найбільша перешкода на шляху визвольної революції, яка заморожує, паралізує той величезний революційний потенціал, яким є глибока і дуже сильна ненависть пригнічених большевизмом народів до існуючого стану, бажання його знищення і зміни. Треба насамперед зруйнувати ту кам'яну стіну, через яку тяжко пробитися до умів, до свідомості і до волі підсовєтської людини, великій правді по силу народньої революції. Якщо б ті всі маси поневолених большевизмом народів, які його ненавидять і прагнуть його падіння, але коряться йому і несуть величезні жертви, бодай на хвилину усвідомили собі свою силу, перестали прикладати свої руки до власного гноблення під наказами ворожого режиму та одностайно вдарили по своєму тиранові, з нього не лишилося б і сліду.
Довести це до свідомості цілого українського народу і його природних союзників – це перше підставове завдання революційної дії. В цьому напрямі і йдуть змагання ОУН-УПА на українських землях. Цьому нашою властивою ціллю є усвідомити народам їхню власну потенцію, можливість здобути волю власною боротьбою в революційному зриві, незалежно від світової ситуації, без допомоги сторонніх сил, ідучи за покликом ядра революції і її народу, націоналістичного підпілля. Але так само треба відповідно використати все те, що успішно б'є в стіну сугестій про непереможність большевизму, зокрема там, де найважче її зрушити власними аргументами революції. До багатьох людей, які ніяк не повірять в спроможність революції, має легший доступ думка про падіння большевизму у його воєнному зударі з західними потугами. Для тих, хто вже піддався сугестіям большевицької пропаганди про невичерпні засоби, а передусім про недосяжну технічну могутність С С С Р, найпереконливіше значення має протиставлення аргументів того самого порядку: зудар С С С Р з ще більшим, сильнішим, а передусім якісно набагато вищим технічно-мілітарним потенціалом Західного блоку. Разом з поширенням переконання про неминучість такої тотальної війни в недалекому майбутньому прищеплюється віра в провал большевизму також у таких середовищах, куди ще не доходить революційна пропаганда, або де ще немає для неї сприятливого ґрунту. Сподівання народних мас на війну, як таран б'є в стіну сугестій про непоборність большевизму. Треба оволодіти теж цією машиною і вибити нею виломи, щоб через них прорвалися вістки визвольної революції, революційні ідеї, кличі, віра й запал до боротьби. Зв'язання з війною усіх надій народних мас на знищення большевизму має негативне для революції ділання, оскільки воно посилює орієнтацію на зовнішні сили, замість покладатися на власну боротьбу. Тому зусилля революційної політично-пропагандивної роботи мусять бути спрямовані на те, щоб таку воєнну орієнтацію перетворити на революційне наставлення, а пасивне вичікування на активну боротьбу. Не можна протиставляти сподіванням на війну революційної концепції визволення, бо через те настрої, викликані таким сподіванням, залишалися б невикористані для справи революції або й частково спрямовувались би проти неї, а вони можуть бути дуже сильним стихійним чинником. Навпаки, ці настрої, надії мас у зв'язку з війною, треба використати як ґрунт для самої революції, пов'язуючи один процес з другим.
Революційну концепцію визволення в ситуації правдоподібного вибуху війни оформлюємо в ядерну програму гаслом, що поширюється серед широких мас усіх поневолених большевизмом народів. Під час війни, не чекаючи на її кінець, поневолені народи повстають у спільній визвольній протибольшевицькій революції. Революція – це кінець большевизмові і кінець його війні, це воля і мир. Загальну протибольшевицьку боротьбу повстання мають розпочати організовані революційні підпільні сили ОУН, УПА та організації інших народів, як рівно ж зреволюціонізовані частини армії, робітничі осередки. До розпочатої боротьби приєднаються широкі народні маси, змобілізовані в армії і немобілізовані, на фронті і в запіллі. Вирішальним у революційному зриві є його масовість і експлозивне поширення з огнищ вибуху на всі підбольшевицькі простори, на всі галузі життя. Не замикання революційного процесу в бастіонах і не перехід до малої фронтової війни проти тих сил, які большевики ще тримають в руках і кидають на здавлення зриву. Всі зусилля мусять бути спрямовані на те, щоб революційний зрив поширився як вогонь, не дався локалізуватись, щоб він викликав спаралізування всієї державної і воєнної машини большевицького режиму та схоплення за горлянку. В кожному місці, в кожній галузі власних рупорів большевицького режиму. Вся акція підпільних революційних сил, політично-пропагандивна і партизансько-бойова в першій стадії зосереджується на тому, щоб таку концепцію плян визвольної революції поширити скрізь, щоб її кличі дійшли до кожного закутка, до кожної людини, щоб вони були зрозумілі і пориваючі, та щоб політичними і мілітарними виявами дій підпілля створити серед мас свідомість, що існуючі провідні, ініціативні і організуючі сили революції є готові, і тим піднести віру в справу революції та готовність до участи в ній. Ці висліди підготовчої боротьби підпілля в сполуці з загальною ненавистю до большевизму створять вибуховий матеріал, що у відповідний час має спалахнути й рознести большевицьку тиранію, зламати хребет поневолюючому російському імперіалізмові. Пропаганда революції в широкому її розумінні, з усіма засобами й методами поширення й утвердження ідей і пляну революції в Україні і серед інших народів, має вирішальне значення для цілого змагання.
Вона має підготовити народ і кожну людину до боротьби, створити таке наставлення, щоб опісля ініціатива, організуючі дії, заклики і вказівки з революційного підпілля знаходили в масах не тільки симпатію, але й реалізацію. Поширюванні і обґрунтуванні наших кличів та перетворюванні пасивного очікування свободи від війни на готовність до чинної боротьби революційна пропаганда якнайповніше використовує науку з останньої війни, що глибоко закарбувалась у свідомості народних мас. Коли гітлерівська Німеччина була вже зламана, а маси ще були у війську і мали в руках зброю, був відповідний час, щоб вони активно стали до боротьби, що її розгортала УПА. Замість того, складення зброї, поворот у ненависне ярмо і у страшні злидні ще більше погіршує боронений ними режим. Фальшива омана в сподіваннях на якусь поправу через еволюцію большевицької системи. Чи це саме має знову повторитись? Сама війна, без уваги на її висліди, ніколи не принесе визволення. Чужі держави, які ведуть війну, борються за власні цілі, за власне добро, а не за волю інших ще й тих народів, які хоч поневолені стояли в совєтських лавах. При відсутності активної протибольшевицької боротьби не можна надіятись на доброзичливе відношення від сторонніх переможців. А до того ж тоді й перемога над большевизмом була б набагато трудніша й пізніша. Війна створює лише добру нагоду, пригожі можливості для визволення власною боротьбою. Протибольшевицька, визвольна революція під час війни – це знищення ворожої неволі, комуністичної системи гноблення, створення і захист підстав для національної, соціальної і особистої свободи та добробуту, забезпечення волі і непридавленого розвитку націй у самостійних державах ціною найменших жертв. Вона відразу перериває, закінчує війну, рятує життя дальших мільйонів гнаних на воєнний заріз вояків і цивільного населення, рятує родини, оберігає оселі, міста, цілі країни перед дальшими страшними спустошеннями новітньої атомової війни. Революція за жадних умов не вимагає навіть частини тих жертв, які пожирає війна, а й ті, що впадуть, віддадуть життя за добру справу, за волю, здобудуть собі вічну славу серед своїх народів та вдячність багатьох поколінь. Якщо найширші маси, вояцькі і цивільні, свідомі справедливої народньої справи, стануть активно по боці революції, тоді большевизм будуть захищати тільки найгірші вороги свободи націй і людини, комуністично-енкаведівські злочинці та найзапекліші оборонці російського імперіалізму.
Загального революційного зриву не можна відсувати аж на кінець війни. Кожне проволікання – це продовжування війни з її жахливими жертвами і спустошеннями. Не раз вистачило б кілька днів війни, щоб зрівноважити всі жертви, якими доведеться окупити перемогу революції. Ждати на закінчення війни може бути запізно. Кожне продовжування війни – це погіршування умов миру. Теж неправильно вижидати невдач, криз і заламань большевицької стратегії, бо виснажування большевицької воєнної машини самим ходом війни – це ж гекатомби жертв, страшний уплив крови власних народів, спустошення країни. Противники ес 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 ер можуть планово уживати стратегію довгого виснажування і зволікати з вирішальними кампаніями, що їх висліди мали б принести наглядні кризи большевицького ведення війни. Але найважливіше в цьому питанні – це большевицькі пляни сортування і вживання людського матеріалу у війні. Вони, напевно, вимітанням не будуть уодностайнювати якості всіх військових частин щодо вірності режимові. Навпаки, крім таких частин з перемішаним елементом, яких буде найбільше, будуть творити сортовані військові одиниці за двома протилежними бігунами. В одних будуть збирати найнадійніший, випробуваний у своїй вірності режимові елемент, це будуть передусім війська ен ка ве де. Їх будуть ощаджувати, призначуючи їм ролю не так воювання з ворогом, як приборкування, утримання в шаху і під наглядом армії і запілля. На фронт такі частини йтимуть рідко, залишаючись залізною резервою на найгірший час. Отже, ті елементи будуть у війні найбільше ощаджувані. Натомість завжди на заріз, в найгірших ситуаціях, в перший вогонь, усюди там, де треба гатити греблі трупами, будуть гнані інші, спеціально добирані частини, в яких збиратимуть найнебезпечніші для большевизму елементи, на зразок карних батальйонів. Очевидно, що той розподіл буде йти головно за принципом національним і територіальним, а крім того, за спеціальним висортуванням шляхом індивідуального пізнання. Таким чином, большевики мають змогу пляново робити так, що все перші і найбільші жертви нестимуть поневолені Москвою народи, передусім українці, а головно ті, що можуть повернути свою зброю проти большевиків, а росіяни та спеціально комуністичні елементи будуть ощаджуватись. В цьому самому пляні йтиме розкладання всіх воєнних тягарів, тактування територій у воєнних діях і тому подібне.
Щоб війна вичерпувала і винищувала в першу чергу і найсильніше вороже наставлені до російсько-большевицького імперіалізму народу, тому головно Україну. Тож рахунок на те, що мірою продовжування війни зростатиме революційний потенціал, неслушний. Правда, війна щораз більше перетворюватиме пасивних і покірних на готових до боротьби з катами, але запланований большевиками процес винищення всіх потенціальних противників режиму доведе до страшного впливу крови найцінніших сил. У питанні, в якій стадії війни найдоцільніше підіймати революційний зрив повстання, треба собі сказати, що не можна задовго відкладати ні в якому разі на самий кінець війни, не можна розраховувати на большевицькі невдачі, заламання, вони не можуть мати вирішального значення. Найважливіше – це психологічна підготова до революції широких мас і те, що вони дістануть в руки зброю. А сам стан війни створює багато корисніших для революції ситуацій, ніж мирний час. Приготування загального протибольшевицького зриву під час війни – це передусім широка революційна пропаганда, що маємо відповідно наставити народні маси, кожну людину зокрема. Щоб кожний знав, що в час війни прийде протибольшевицька революція, яка єдина принесе визволення, і він має в ній стати до боротьби там, де опиниться в час зриву, і так, як це можливо. Вона ведеться увесь час, уже тепер, з найбільшим зусиллям, різними методами і в різних формах. Важливо, щоб вона доходила скрізь, притому її неможливо приховати перед большевиками, і немає такого пляну. Вони мусять знати і про її існування, і про її зміст та засяг. Не уявляємо, ані не плануємо революції у формі цілком законспірованої умови замаху, що виникає несподівано, захоплює якісь ключові позиції, центри, відразу паралізує ворожу систему, або далі поширюється під впливом першого несподіваного удару і розмаху. Такі пляни підготови революції вважаємо за нездійсненні фантазії в протибольшевицькій дійсності. Якщо б така справа мала бути справді невідомою, не розкритою під час підготови, то мусила б бути, при тому, дуже мала групка учасників. Значить, це міг би бути якийсь один акт, а не масова підготовна акція. А відірваний акт, який би він не був змістом і в який центр большевицької системи він не грозив би, не викличе загальної революції, тільки залишиться епізодом, хоч би й дуже значним.
Головною ставкою визвольної революції мусить бути масовість, підготова, а потім підняття на боротьбу широких мас. Зміст підготовної пропаганди притому мусить бути загальновідомий, тільки деякою мірою конспірується організаційно-технічне проведення, а керівні і виконуючі сили якнайбільше, щоб ворог не міг паралізувати. В масовості лежить сила і забезпека революційної підготови, бо її властива суть – це свідомість, внутрішнє переконання і наставлення кожної людини, заховане в її душі. Ідеальне її проведення, щоб усі знали, усі ждали на поготові, мовчки, непомітно. Чим ширше розгорнена така пропаганда, тим важче ворогові її поборювати, а далі вона шириться сама, а навіть від большевицької протидії. Внаслідок великого поширення революційних кличів серед протибольшевицьких народів, режимові стає чимраз важче провести межу між небезпечними і нешкідливими. Зростає його недовір'я, страх. У воєнній обстановці це створює особливу атмосферу загального великого напруження між вояцькою масою та комуністичним активом в армії. Щораз менше таких елементів, до яких режим має довір'я. А повністю й одверто перейти на розподіл за національним принципом, що москаль і свій певний, а українець і іншої національності – ворог народу, большевикам важко, бо з того постають погані наслідки для всієї їхньої політики у національному питанні, яке під час війни відограватиме дуже важливу роль. Большевики щораз більше заплутуються в такі суперечності, які будуть їм зривати одні позиції за одними. Це все корисне для розгортання революції, яка має за собою правду, ясні ідеї і шлях боротьби. Війна незмінно збільшує терпіння, жертви і руїну поневолених большевизмом народів. Перед десятками мільйонів людей під час війни стоїть загроза певної заглади, і це все на користь, на захист найстрашнішої неволі – гніту. З другого боку, війна під різними оглядами створює пригожі можливості, нагоди для протибольшевицької революції, яка дасть волю народам, нове вільне життя людині. Вона одночасно покладе край самій війні і большевицькій тиранії. Такі протиставлення, конечність вибору між двома протилежними догмами, які стоять перед кожним народом і кожною людиною під час війни, це головний матеріал для революційної пропаганди. Її завдання – правдиво й переконливо розкрити перед усіма дві догми альтернативи, так, щоб кожний вибирав дорогу боротьби за правду і волю, дорогу активного борця, а не пасивний шлях до большевицької м'ясорубки. Революційна пропаганда має дати не тільки ясне пізнання і тверезе розуміння цілого положення та виходу з цього, Вона мусить витворити високе напруження волі і почувань в кожної одиниці і в масах, щоб вони з рішучістю і з запалом пішли до визвольної боротьби.